Жадібний вовк. Жив колись у своєму лігві один вовк. Своє житло він ніколи не лагодив і не прибирав. Воно було брудне, старе, тільки й диви, що розвалиться. Проходив якось повз вовче лігво слон. Трішечки зачепив дах, і він похилився. Пробач мені, будь ласка, друже, сказав слон вовкові. Я ж не навмисно, я зараз усе полагоджу. Слон був на всі руки майстер і не боявся ніякої роботи. Узяв він молоток, цвяхи і полагодив дах. Став дах міцніший, ніж був. Еге, подумав вовк, та він мене, мабуть, злякався. Спершу переді мною вибачився, потім сам мені дах полагодив. А примушу я його поставити мені новий будинок. Якщо боїться, то послухає. Стривай, закричав він на слона. Ти що ж це? Ти думаєш мене так легко позбутися? Збив мені дах набік, аби як його цвяшками приколотив, і хочеш втекти? Ану, будуй мені новий будинок. Та швидше, а не то я тебе так провчу, що ти довго мене пам'ятатимеш. Нічого не відповів слон, почувши такі слова. Він легко схопив вовка поперек тулуба та й жбурнув його до ями з гнилою водою. А потім сів на вовчий будинок і розчавив його. Ось тобі новий будинок, сказав слон і пішов. Нічого не розумію, здивувався вовк, трохи оговтавшись. То він мене боявся, пробачення просив, а потім таке вчинив. Нічого не розумію. Дурепо ти, прокаркав старий ворон, який усе це бачив. Ти просто не бачиш різниці між боягузтвом і чемністю.